Всім привіт, з вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Хотів би показати вам ось такий глушник вихлопну по кабіні на МТЗ вісімдесят два. Товщина йде три міліметри метал, е, йде гофра ось така, він скручується ось в цьому місці. Два хомути на виход з колектора. Також е, йде тут таке потовщення, як можете бачити. Труба в трубі. І ось такі накладочка, ось така. Дві штучки нержавіючого металу з надписом МТЗ вісімдесят два. Ось таке йде до нього кріплення, як можете бачити. І ззаді два такі кріплення на кабіну. Також у нас в магазині є інші більш дешеві варіанти. Такий коштує, якщо я не помиляюся, тринадцять тисяч гривень, як я вам показував ось цей. Є також більш дешеві варіа-, варіанти, тільки тут іде ці два варіанти, це метал півтора міліметра. Є ось такі прямі труби з нержавіючої сталі. Також є звичайні труби заводські, є нові, є БУ. Ось можете бачити, і також є ось такий варіант. Ось, як можете бачити, великий різновид. Є також на дванадцять двадцять один, як можете бачити. Це у нас лежать комплекти блокировки механічної на МТЗ. Ось, як можете бачити. Хто бажає собі замовити такий глушник або ще якісь запчастини до МТЗ, дзвоніть, пишіть, замовляйте, підписуйтесь на наш канал, на наш Instagram, на наш TikTok, Facebook. Все є в описі до цього відео. Підписуйтесь, на все добре, до побачення.